Тепер ви можете готувати найсмачніші страви краще за всіх з інноваційною мультиваркою Шеф-о-Матік Про 10 в одній. Просто засипте інгредієнти, натисніть кнопку і вуаля! Одним натиском ви можете перетворити її на рисоварку, форму для запікання, вок, пароварку, духовку, гриль, скороварку, повільноварку, фондюшницю або просто розігрівати в ній. Це наче 10 кухонних пристроїв в одній неймовірній Шеф-о-Матік Про. Тож економте місце і гроші. Якщо у вас немає часу на готування або ви не знаєте, що приготувати, вам неодмінно потрібна Шеф-о-Матік Про. Готуйте з задоволенням.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як це мати на власній кухні персонального шеф-кухаря. Адже ми побачимо Шеф-о-Матік Про в дії. Крім того, сьогодні в нашій студії кулінарний експерт Кеті Мітчелл, яка приготує нам свої фірмові страви. Тож, Кеті, чим ти нас порадуєш? Аромат неймовірний.
Поки ти представляв мене, я готувала. Поглянь.
Добре.
Страви, на приготування яких я витрачала години, Шеф-о-Матік Про я можу робити за хвилини. Готувати на пару, варити супи, тушкувати, смажити або запікати. Прямо зараз я готую рагу. Лише подивись, як смачно. В режимі рисоварки я приготувала рис, а потім у режимі скороварки просто змішала разом трохи овочів. Тож вона послужила мені в якості вока. Все готово, можна подавати. Поглянь на ці незрівняні кольори. Все таке свіже і гарне. І вони не втратили вітамінів.
Оце так.
У мене тут стручки гороху, креветки і морква з перцем. Чудове запашне рагу. Додайте трохи улюбленого соусу, і от перед вами вишукана страва, приготовлена за лічені хвилини. Все в одному приладі і ніякого брудного посуду.
Це так смачно! А який аромат! А ще ця страва корисна, вона низькокалорійна і приготована на пару.
Саме так. До речі, Шеф-о-Матік – це повноцінна пароварка.
Ого!
Тож я приготувала лосося зі спаржею у паровому лотку, який йде в комплекті. А зараз я вийму лоток і покажу, що я дещо схитрувала і водночас зварила ще трохи картоплі.
Лише погляньте.
В ньому можна готувати супи і рагу. Неважливо, це просто бульйон чи густий, наваристий суп, як ось цей. Це курячий суп. Поглянь на ці гарні великі шматки курки і овочів. А як щодо домашніх галушок?
Так.
Якщо хочете зекономити час, скористайтеся замороженим тістом, яке є у всіх магазинах. Просто покладіть зверху.
Це зекономить ваш час.
Точно, і вони будуть як домашні.
Дійсно.
Зверху додамо трохи паприки, а ще трохи петрушки. Буде виглядати так, наче ви готували це півдня. І за усім цим не треба приглядати. Нема потреби бути вдома, коли готується суп, оскільки шеф-о-матік робить усе сама.
Просто покладіть інгредієнти і натисніть кнопку.
Саме так.
Одна з наших улюблених страв – це курка по-середземноморськи. Просто беремо куряче філе, кладемо його в шеф-о-матік та смажимо на сильному вогні хвилину чи дві.
Я додаю майонез, маслини, сир фета, артишоки та кладу все це прямо в шеф-о-матік. Виходить фантастично.
Вдома так апетитно пахне, коли готуєш у шеф-о-матік. Йдеш з дому, займаєшся своїми справами, а коли повертаєшся, все готово.
Шеф-о-матік – це наче ваш персональний шеф-кухар, але йому не треба платити, і він робить усе набагато швидше.
І без чайових.
Так. Ми використовували її як рисоварку та вок, і як пароварку, щоб приготувати лосося зі спаржею.
І суп з галушками.
Ми приготували цей фантастичний суп, а зараз готуємо рулет з корицею.
Для цього скористаємося функцією духовки. Рулет з корицею вранці – найкращий початок дня.
Я його обожнюю.
Що ж, я знову скористаюся замороженим тістом. Але щоб зробити його більш домашнім, я поклала на дно горіхи пекан і шматочки яблук.
Погляньте, яка смакота!
Тепер додам шматки рулету з корицею та запечу його, наче в духовці. Тепер закриваємо кришку та натискаємо кнопки. Встановлюємо режим духовки і натискаємо кнопку «Старт».
І все?
Так, все буде готово навіть швидше, ніж нагріється звичайна духовка.
Неймовірно.
Я знаю, це супер. А ось тут я скористалася аж трьома режимами. Спершу я відварила на пару брокколі. Дай-но я вийму її. І поглянь, що знизу.
О, ще одна страва!
Я скористалася режимом скороварки, щоб підсмажити курку. Ось яка вона підрум'янена.
Розкішне філе.
А головне, я приготувала цю пасту Альфредо прямо тут, без попередньої варки і без проціджування. Вона готується прямо в каструлі, вбираючи в себе всю воду та смак соусу.
Неймовірно, друшляк не потрібен.
Дивись, яка вона красива. А зараз я додам пару шматочків брокколі, і перед вами бездоганна страва.
Спробую.
Приготовлена в одному приладі, жодного миття та мінімум готування. Це легко.
Наче з ресторану.
Чи не диво?
Фантастика!
Бездоганна паста натиском однієї лише кнопки. Я можу просто вкинути тверду пасту, яловичий фарш і соус, та зайнятися прибиранням і пранням, подивитись телевізор чи поговорити по телефону замість того, щоб витрачати час на кухні, чекаючи, поки закипить вода.
Зазвичай на приготування такої страви я б витратив близько години, використав 5-6 різних сковорідок плюс прибирання. А з Шеф-о-Матік все готове за 90 секунд.
Усе це приладдя необхідне для виконання роботи одній шеф-о-матік,
Оце так! Вок коштує понад 300 гривень. Ця електропіч від 1300. І я бачив рисоварки по 400, 800, а то і по 1000 гривень.
які готують лише рис.
Хлібопічки від 1000 гривень. Разом виходить більше 3000 гривень.
І поглянь на весь цей безлад. В той час, як одним натиском кнопки Шеф-о-Матік Про ми приготуємо чудові страви в одній мультиварці.
І мити лише один раз.
Тепер ви можете готувати найсмачніші страви краще за всіх з інноваційною мультиваркою Шеф-о-Матік Про 10 в одній. Просто засипте інгредієнти, натисніть кнопку і вуаля! Одним натиском ви можете перетворити її на рисоварку, форму для запікання, вок, пароварку, духовку, гриль, скороварку, повільноварку, фондюшницю або просто розігрівати в ній. Це наче 10 кухонних пристроїв в одній неймовірній Шеф-о-Матік Про. Тож економте місце і гроші. Якщо у вас немає часу на готування або ви не знаєте, що приготувати, вам неодмінно потрібна Шеф-о-Матік Про. Готуйте з задоволенням.
Відтепер ви можете готувати смачні корисні страви за кілька хвилин, а не за години. Секрет у технології розумного приготування, яка готує смачні страви, наче ваш персональний шеф-кухар. Завдяки їй прилад розпізнає вміст вологи та вагу будь-яких продуктів. Тож шеф-о-матік щоразу готуватиме страву при ідеальній температурі та необхідну кількість часу. Отримайте 5-літрову мультиварку Шеф-о-Матік Про за вигідною ціною, вказаною на екрані. І це ще не все. Замовляйте прямо зараз, і ви абсолютно безкоштовно отримаєте набір аксесуарів, що включає паровий лоток, лопатку, ополоник, зручний мірний стакан та кулінарну книгу з понад сотнею фірмових рецептів від Кеті Мітчелл. І увага! В якості спеціального бонусу ви отримаєте зручний тримач для лопатки і ополоника.
Ви витратите більше 3000 гривень на придбання усього кухонного приладдя, яке заміняє собою одна Шеф-о-Матік Про. Але зараз ви можете отримати цю професійну 5-літрову мультиварку 10 в одній значно дешевше. Готуйте смачні страви швидко, легко і з задоволенням зі своїм власним шеф-кухарем, інноваційною мультиваркою Шеф-о-Матік Про. Об'єм мультиварки 5 літрів, тож ви зможете приготувати страви на всю родину. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.
Я звичайний чоловік. Я вмію готувати на грилі та в мікрохвильовці, але з Шеф-о-Матік я можу приготувати багато різних смачних страв.
Шеф-о-Матік Про приготує все: сніданок, обід, вечерю або десерт.
Неймовірно!
Ось що я ціную, коли готую сніданок. Адже часу на готування завжди обмаль, а треба приготувати щось смачне і поживне.
Вірно?
Тож я підсмажила омлет з шинкою та овочами і розігріла на пару коржики. Зауваж, все це готувалося одночасно. Я покладу зверху трохи омлету, після чого можна додавати все, що душа забажає. Може, трохи сальси?
Так, трохи сальси. Це те, що я називаю королівським сніданком.
Приготуємо обід. Наприклад, французький цибулевий суп.
О боже, це ж мій улюблений суп!
І мій теж. І його так легко готувати, навіть з грінками та розплавленим сиром.
Виглядає фантастично.
Розкішно, так?
А пахне який запашний бульйон!
Зачекай ще трохи.
Погляньте, друзі, ви це бачите?
Погляньте на всі ці овочі.
Гарні шматки овочів.
І густий бульйон.
І чудові грінки з сиром.
Оце так.
А тепер увага! Курча смажене без духовки.
Ціле смажене курча?
А вже ж!
Не вірю, ти приготувала в ній ціле курча.
Так, а щоб легше було виймати, я підклала під низ фольгу. Тож виймати можна прямо в ній.
Геніально, подивіться.
Для аромату я поклала всередину лимон.
О.
Наше курча соковите, адже його не висушила духовка.
Воно було щільно закрите і зберегло соки.
Саме так. А ось і лазанья, яку я розклала шарами прямо всередині, а інші інгредієнти виклала прямо на неї. І не забувайте, книгу з усіма цими рецептами ви отримаєте разом з вашою мультиваркою. Усі ці страви такі смачні.
О, подивіться, як тягнеться. Виглядає смачно.
Це райська насолода. А тепер вишукана вечеря. Якщо говорити про смак, гадаю, це смак моря. Незрівнянні морепродукти на пару. Тут усі види морепродуктів.
Омар, креветки, молюски, мідії. О!
І розсипчастий рис з шафраном на гарнір.
Оце так.
Я готувала овочі та рис одночасно в одній посудині.
Супер!
А тепер моє улюблене десерт. Шеф-о-Матік дуже зручно готувати торти.
Ти замішувала тісто?
Так, готуєш тісто, як зазвичай, але печеш у шеф-о-матік. І отримаєш чудовий, пропечений запашний торт, ідеально підрум'янений з усіх боків, який не прилипає до посудини.
Подивіться.
Можна його розрізати на шари і зробити полуничний торт. А також... О, почекай!
It's also great for
Дуже зручно готувати шоколадні торти або пекти хліб. Дивись, я спекла його з какао та зробила торт морозиво. Маленький секрет. Візьміть паровий лоток, накрийте плівкою та покладіть морозиво. Потім зніміть плівку, і у вас є цілий шар морозива для торта. Тоді розріжте торт і покладіть всередину морозиво. Виглядає так, наче ви готували півдня, але насправді все дуже просто.
І знаєш, що вражає найбільше? У магазині такий торт морозиво коштує купу грошей.
Це правда, але шеф-о-матік ви можете не зважати на такі ціни. Тепер ви можете готувати найсмачніші страви краще за всіх з інноваційною мультиваркою Шеф-о-Матік Про 10 в одній. Одним натиском ви можете перетворити її на рисоварку, форму для запікання, вок, пароварку, духовку, гриль, скороварку, повільноварку, фондюшницю або просто розігрівати в ній. Це наче 10 кухонних пристроїв в одній неймовірній Шеф-о-Матік Про. Якщо у вас немає часу на готування або ви не знаєте, що приготувати, вам неодмінно потрібна Шеф-о-Матік Про. Готуйте з задоволенням.
Готуйте смачні корисні страви за лічені хвилини. Завдяки технології розумного приготування прилад розпізнає вміст вологи та вагу продуктів. Тож шеф-о-матік щоразу готуватиме страву при ідеальній температурі та необхідну кількість часу.
Готуйте апетитні страви, суп з галушками, рагу, ніжну печеню, десерт з яблуками та багато іншого. А головне, технологія розумного приготування автоматично вмикає Шеф-о-Матік Про, вимикає його та зберігає їжу теплою і смачною. Тож ваша їжа готова тоді, коли готові ви. Просто кладете інгредієнти всередину і натискаєте кнопку. І вже за кілька хвилин ви зможете насолоджуватися смачним ароматним пловом, тушкованою свининою або незрівнянним тортом, приготованим без духовки. Це швидко, корисно та смачно, адже ваша їжа зберігає вітаміни і поживні речовини, потрібні для підтримки енергії та здоров'я. Готуйте якісну домашню їжу без шкідливих напівфабрикатів. Готуйте майже без додавання олії, тільки смачну та здорову їжу. Готуйте рис, печеню, наваристі супи, рибу на пару, смажте м'ясо, печіть десерти або навіть ціле курча. І будьте впевнені, вашій родині це сподобається.
Забули розморозити м'ясо? Жодних проблем. Просто покладіть заморожене м'ясо у Шеф-о-Матік і натисніть кнопку. І матимете готову страву вже за 45 хвилин. Шеф-о-Матік Про економить ваші гроші. Вона зберігає соки, тож навіть недороге м'ясо виходить ніжним та смачним. Годуйте родину смачними обідами лише за 7 гривень за порцію. А миття просто дрібниця. Жодного шкрябання. Коли обід приготовлено, витягніть антипригарну вставку та промийте її.
Отримайте 5-літрову мультиварку Шеф-о-Матік Про за вигідною ціною, вказаною на екрані. І це ще не все. Замовляйте прямо зараз, і ви абсолютно безкоштовно отримаєте набір аксесуарів, що включає паровий лоток, лопатку, ополоник, зручний мірний стакан та кулінарну книгу з понад сотнею фірмових рецептів від Кеті Мітчелл. І увага! В якості спеціального бонусу ви отримаєте зручний тримач для лопатки і ополоника.
Ви витратите більше 3000 гривень на придбання усього кухонного приладдя, яке заміняє собою одна Шеф-о-Матік Про. Але зараз ви можете отримати цю професійну 5-літрову мультиварку 10 в одній значно дешевше. Готуйте смачні страви швидко, легко і з задоволенням зі своїм власним шеф-кухарем, інноваційною мультиваркою Шеф-о-Матік Про. Об'єм мультиварки 5 літрів, тож ви зможете приготувати страви на всю родину. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.